Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі, як зазвичай, Oleg_Sizon, але це відео на моєму каналі не типове. Я вимушений відійти від принципу знімати лише на річці, лише риболовлю, бо кількість коментарів на моєму каналі Олеже Івановичу, покажіть нарешті, як ви перебираєте блешні оберталки, перевищила критичний рівень. Це дешевше зробити, ніж відбиватися. То дивіться, сьогодні я розповім, на що я це роблю, покажу як. Питання номер один. Нащо взагалі це робити? Чим не влаштовує звичайний стоковий Mepps? Це ж класика. Дійсно, блешні Mepps, в даному випадку йдеться про оберталку Aglia в найменшому розмірі, дуже непогані навіть у стоковому магазинному вигляді. Але відповідно до моїх умов маю три суто конкретні претензії чи причини для перебирання. По-перше, це легкий старт. Найлегшому старту моїх блешень оберталок надаю дуже велике значення. Справа в тому, що я полюю з ними зазвичай не на окуня, якому майже байдуже що там, аби рухалось та якось блимало. Я полюю на верхових білих хижаків, на краснопера, на кленя, інколи навіть на уклійку. Це риба, яка на поверхні, вона має чудовий зір, вона обережна, вона моніторить поверхню, реагує на сплеск від блешні і миттєво приймає рішення, чи переходити до атаки, чи ігнорувати. Тому абсолютно неприйнятна мертва фаза, коли блешня впала і тоне, не обертаючись. Дуже небажана і фаза примусового старту, коли я вимушений робити якусь активну потяжку верхівкою, якусь швидку прокрутку котушкою, щоб потім, як блешня стартує, перейти до нормальної швидкості проводки. Це все брак. Блешня має одразу працювати на нормальній швидкості, одразу обертатись. Насправді, для того, щоб Aglia два нуль працювала ідеально та стартувала миттєво, її виробник вже зробив досить багато. У блешеньки правильна пелюстка, правильний невеличкий хомутик, тоненький дротик та узгоджена геометрія відбивача та вантажка. Що залишилось мені? Мені в цьому напрямку залишилось небагато, ще трошечки зменшити тертя. Як бачите, між відбивачем та хомутиком відсутній підшипник. Я його додам. Підшипником в даному випадку працює бісер, крихітна скляна намистина. Скло тверде, скло гладеньке. Звісно ж, я не можу цілком уникнути тертя, але додавши цю крихітну скляну намистину на дротик між хомутиком та відбивачем, я мінімізую тертя. Більше в цьому напрямку зробити вже неможливо.
Моя претензія номер два до стокової Аглії два нуль – її вага. Полюючи на обережного білого хижака з поверхні, звісно ж, я б хотів закинути якнайдалі. Але рідний вантажок зроблено з латуні. Латунь – дуже легкий метал. Замінивши стоковий вантажок на дві вольфрамові нахлистові голови діаметром чотири з половиною міліметри, я, по-перше, додам ваги, а по-друге, візуально зменшу вантажок. Це теж важливо. Ну і моя остання серйозна претензія до стокової Аглії два нуль – її величезний, грубий гачок В М С. Для полювання на краснопера з його невеличким ротиком цей гачок не годиться, реалізація буде нуль. Тому я беру або овнера, здається, це шістнадцятий розмір, або дешевший, трошечки грубіший гачок, але теж значно менший, ніж гачок рідний. Звісно ж, я не хочу сказати, що виробник та розробник цієї блешні дурні, які не розуміють правильного розміру гачку. Насправді це стандартна велика помилка – вважати виробника чи розробника дурнішим за себе. Ні, звісно ж, справа в тому ротику, який має з'їсти цей гачок. Якщо я точно знаю, що ловлю краснопера з невеличким ротиком, я беру значно менший гачок, ніж той, що стоїть стоковий. Якщо я ловлю кленя, я можу взяти трошечки більший і трошечки грубіший гачок. Але стоковий, штатний, я не залишу. Таку рибу, на яку він розрахований, я не ловлю. На жаль, для того, щоб внести в цю блешню потрібні мені зміни, її треба цілком зруйнувати. Як бачите, конструкція нерозбірна. То розбираємо блешню на комплектуючі та збираємо знов. Щоб розібрати блешеньку, мені потрібні окуляри та кусачки. Сподіваюсь, вам знадобиться лише останній інструмент. Пелюстка з хомутиком, відбивач. Це ще знадобиться. Гачок. Це вже майже не потрібна річ, але може колись на щось інше. Нехай полежить. Те ж саме і до штатного вантажка. Викидати їх шкода, я їх збираю. Може, колись щось вигадаю. Від стокової блешні залишилась пелюстка, хомутик та відбивач. Щоб зробити нову, я беру дротик А Ф В.
Просто для справки його діаметр пів міліметра. Відкусюю потрібну довжину трошечки з запасом та вирівнюю. Почнемо з гачка. Маю круглогубці. Відступаю на потрібну відстань та роблю для нього петлю. Петля має бути якнайменше красивенька та кругленька. Час для гачку. Гачок в петлю. Тут йому й жити. В переліку серйозних претензій до стокової блешні я нічого не сказав про відсутність яскравої намистини. Може, без неї і можливо обійтись, але я додаю. Скляна намистина теж діаметром чотири з половиною міліметри займе своє місце перед гачком. Це буде така собі точка прицілювання для риби. Ця намистина може бути скляною, може бути пластиковою. Важливо, щоб вона була потрібного мені розміру та потрібного мені кольору. Скляна трошечки краще, бо важче. Зробимо вантажок. Вольфрамова нахлистова голова накриває бусину. Однієї замало, то дві. Зазвичай я беру дві золотенькі, але золотенькі у мене закінчуються, тому ближче до гачка буде золота, а далі сіра кольору металу. Щоб все це зафіксувати, треба відігнути дротик та відкусити зайве. Звісно ж, відкушена частина має стирчати мінімально. Так виглядає новий вантажок. Збираємо далі. Скляні намистини бісер я наштовхую де лише можливо. Між вантажком та відбивачем нехай теж буде. Відбивач на місце. Ще одна бісерина підшипник. Ця вже насправді важлива. Ця працюватиме між хомутиком та відбивачем.
Рідний хомутик повертається на місце. Зазвичай я їх замінюю, але на цій блешні найменшій, бачите, той, що був рідний, менший та акуратніший, ніж ті, що я купляв на заміну. Тому є сенс залишити його. Пелюстка на хомутику сідає на місце, і це вже майже все. Я додаю ще одну скляну намистину, вона не завадить, і закриваю конструкцію, роблячи верхню петлю. Вона не має бути довгою, вона має бути якнайменшою, але треба мені мати якесь тіло для того, щоб накрутити дротик. Тому десь міліметрів вісім відступивши, роблю красиву, компактну верхню петлю, а потім накручую її на дротик. Двох обертів більш ніж достатньо. Відкусити треба впритул, а потім ще й притиснути відкушений кінчик до стрижня. Це не обов'язково робити, але я це роблю, бо будь-яка сопля, що стирчить, збирає тину. Збирати тину не бажано. Вийшла важка, далекобійна Aglia два нуль. Як бачите, блешенька вийшла помітно компактніша, помітно важча, зі зменшеним гачком, з доданою точкою атаки і з полегшеним обертанням за рахунок додання скляного бісеру. Ця Aglia два нуль готова для полювання на краснопера. Повторимо для закріплення. Сток. Розібрав.
Зайве в запас, непотрібне на смітник. Дротик вісь. Формуємо петлю під гачок. Монтуємо гачок. Точка прицілювання. Червона скляна намистина. Цю блешеньку я зроблю легшою. Вона матиме одну вольфрамову голову. Від'їв зайве. Вдягнув підшипник. Не забути відбивач. Намистинку ще одненьку. Пелюстку на хомутик та й на місце. Остання намистинка. Закрутити верхню петлю. Вона має бути якнайменшою. Від'їсти зайве. Притиснути до дротика, відкушати кінчик. Як бачите, це швидко.
Маємо важку перебрану Аглію два нуль. Маємо легеньку, таку ж саму. Ви бачили принцип. Перебирання я роблю з якоюсь конкретною метою, тому має значення те, що я хочу отримати на виході. Яка риба, який ротик, яка дистанція. Все це важливо і все це я реалізую в конструкції блешеньки. Так, це Aglia два нуль. Але це вже трошечки й моя Aglia два нуль, яку я зробив, виходячи з моїх умов, моєї риби, моєї снасті. Як бачите, нічого складного в цьому нема.